Понад два десятиліття тому, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Верховна Рада прийняла постанову, згідно з якою державним прапором України було затверджено синьо-жовтий. Кольори, що супроводжували українців протягом століть, стали одним з офіційних символів держави. Що цікаво, у перші роки незалежності існувала певна колізія. Так, постанова, що затверджувала синьо-жовтий прапор як державний, була прийнята, однак до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року діяла Конституція ще радянської України. Там було прописано, що офіційним стягом республіки є червоний з блакитною стрічкою. З прийняттям Конституції незалежної України протиріччя було зняте. Водночас слід відзначити, що синьо-жовтий прапор активно використовувався українцями ще до проголошення незалежності. Зокрема, в нашому місті, попри протидію радянських державних органів, його вперше було піднято на площі перед театром Шевченка.
В нашому місті, да, він вперше був піднятий ще в липні, шістнадцятого липня дев'яносто першого року, а після прийняття незалежності вперше вже офіційно цей прапор був піднятий біля міської ради в вересні дев'яносто першого року.
Однак історія синьо-жовтих кольорів у вітчизняній історії не обмежується двадцятим-двадцять першим сторіччям. Геральдисти знають, що на теренах сучасної України ці кольори з'являються ще у період середньовіччя.
Вперше оці кольори геральдичні, вони використовувалися ще в, за часів Руського князівства або навіть королівства Русі, за часів Данила Романовича, відомого також як Галицького. А у нього на щиті, на синьому тлі, був зображений золотий лев. І в геральдиці дуже важливі ці кольори. І уявіть, да, оцю князівське військо, яке з блакитними прапорами, які була ознака королівської влади. Тому що пофарбувати в синій колір тканину – це було доволі дорого. Тобто були інші дешевші матеріали. Пізніше вже в чотирнадцятому столітті, п'ятнадцятому. За часів козацтва ми таких прямих якихось прапорів не маємо, що вони прямо сполучали синю і жовту, але використовувалися іноді ці, ці кольори.
Широке розповсюдження синьо-жовтий прапор отримав у період революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, як в Українській Народній Республіці, так і в Українській державі гетьмана Скоропадського. Потім десятиріччями він був під забороною. За публічну демонстрацію прапора можна було отримати чималий тюремний строк. І ось нарешті у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках національний стяг стає державним прапором незалежної України.